Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас черговий суперник, і зараз він трошки почекає, бо ми повинні налаштувати свою стандартну тактику, яка не зберігається, і показати вам склад, який не змінюється. Це стартовий склад наш. Рамірес і Perez в центрі, два опорника, бо не зовсім видно їхні прізвища, тому я їх озвучу. Ну і Агуеро в нападі. О, подивіться, він вирішив внести зміни за 6 секунд до початку матчу. Знову Ван Гал. І це німці. Ну, це Бундесліга. Це Бундесліга. Хоча вон і німці є, в нападі німці, але ось Рібері є ще дуже серйозний. Мабуть, ним саме він буде пробігати. Мануал Gaming FC. Ясно, це якийсь мануал, тобто якась інструкція якась проти нас грає, тому він, мабуть, дуже... О, Нойер на воротах, оцього я не побачив. Добре, що показав. Мабуть, він дуже круто грає, якщо він мануал. І подивимось, подивимось. І зустрічають нас, я бачу, сервери знову. У нас тепер традиція. Сервери EA зустрічають нас пригальмовуваннями. Штарк, Клозе. Буде видавати він пас на Маріо Гомеса. Но тут не швидкі нападники, і ви бачите, що твориться. І ми через це пропускаємо. Ми через це пропускаємо, ви бачили. Ви це бачили. Може, треба було по-іншому, але навіть якби я натиснув вибити, то воно могло б також не встигнути спрацювати. Ну от на один рух раніше повинен був Ramos чи Pique дати пас. І все, тоді б цього нічого не було. А так, ми з перших хвилин тепер будемо надривати одне місце, щоб зрівняти рахунок, а потім, щоб іще здобути перемогу. Рьоде дає на Штарка. Штарк майже помиляється. Мартінес. Alves. Ну тут швидкість. Треба ще постаратися у нього виграти. Швидкості. Хоча Рібері це також монстр. Alba. Ну, будемо казати, що так і задумував. Це що, Клозе тут?
Ді Марія. Neymar дає на Perez. Perez видає і... Проб'є, проб'є, не проб'є! Чого ти відбираєш? У кого ти що відбираєш? Не щоб пробити, ну нехай. Нехай поки що час є. І на Квадрадо! Навіщо ж ти так лупиш? Навіщо ж ти так лупиш? Нойер. Вибиватиме чи даватиме пас? Дає пас. Низом. Ризиковано. На Рібері. Клозе. Штарк. Рьоде. Ну, треба було, звичайно, верхом це робити, але... Думав, встигну. Гомес. І купа наших гравців, які ледь-ледь заблокували. А звідки він тут взявся? Та подивіться на ці паси від наших захисників. Лам. Буде удар? Буде, але не точно. Треба пережити цей момент. Тобто весь третій дивізіон. Порушення правил. Я не збираюся кричати, нервувати, це, тому що я звик до цієї дурної гри, яка мене підводить. І попробуємо прорватися, але хто ж тут прорветься? Neymar! Neymar! Ну нехай. Нехай, але от про що я казав в попередніх серіях, що Neymar у мене забиває лише зі стандартів. От такі моменти він просто не реалізовує, і я не знаю, як це у нього фінішин 85. І що йому ще треба? От що йому треба було в цьому моменті ще? Perez міг виходити. Клозе. Ну як можна, граючи в нападі Клозе та Гомезом, грати настільки нормально? Я, наприклад, би взагалі нічого не зробив, я б тупо виходив би на фланг і навішував би на них. Оце у мене одна думка виникає з цими гравцями. Alba. Що ти свиснув?
Є таке слово, починається на букву Д, а закінчується на букву Б.
Substitution for the holders, 1, the remaining tickets for the next season.
І дуже багато там букв. І от це про арбітра сьогоднішнього. Та що це за паси зі штрафного? В кожному матчі ми даємо не на того, не на ближнього пас, а кудись він відправляє. Шакірі. Знову нам ламають гру, як люблять це в третьому дивізіоні всі робити. Ми порушили. Круто! Бачили, як люди віддають пас? Навіть рикошетом від нашого вміють нормально видавати пас. Ramos. У нас атака стоїть, але я не бачу, щоб наші йшли в атаку. Просто не бачу цього. Агуеро, ось. Головний атакуючий гравець в центрі поля приймає м'яч. Рамірес, пас в гравця. Настільки тупо все, що навіть не підбираєш культурних слів. Ще одне порушення правил. Скільки у нас там фолів? Якби це був хокей, нам би вже стільки штрафів понадавали. Грали б уже 11 на 5. Рамірес, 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 Рамірес! Таки змусив помилитися Ріоде. Ну ви подивіться, ну ви подивіться на це. Ми зараз привеземо собі гол. Нехай буде 1-0 краще після першого тайму, ніж зараз ми привеземо. Neymar іде. Недалеко. Недалеко Neymar іде, бо на нього набіг Лам. І дивіться, Гомес непогану швидкість показує. Але не для Alba, звичайно. Один зайвий пас постійно ми повинні давати. Агуеро зайшов уже в штрафний майданчик. І, як завжди в підкаті треба віддавати передачу. Ми знову порушуємо правила з якогось дива.
There is 4 minutes of added time.
Perez! Ну, ти ж відібрав уже. Скільки? 4 хвилини. Жахливий матч. Neymar, ну відбери ж ти у цього жирного м'яч.
Дивіться, як крутить, але Pique, ну вибий! Подивіться, що вони творять. Да! <laughs> Оце так так! Ми зараз пропустимо, таки пропустимо, так? Ну мені навіть цікаво. Це просто без слів, без коментарів. Зробіть гівку, можете з цього гівку зробити і написати ідеальний захист. Я не знаю. Жовта картка кому? Кому, Япошка? Чи хто ти там? Просто вже граючи стільки в FIFA, у вас не залишається ні нервів, нічого. Ви просто вже звикаєте, що це тупість. Це тупість, яка... Ну, ви просто не можете вплинути на це. От як я можу вплинути на те, що Pique і Ramos постійно штовхаються, і один одного збивають, замість м'яча б'ють по ногах один одному. Ну, я... Немає ж таких команд. От зайдіть в керування і побачите, є клавіша така, що натисни і Pique зіб'є Ramos, наприклад, або іще хтось. А у нього чітко грає захист. Ах, Бенатія! Як красиво він перервав мою атаку. І куди ти? От куди ти, Агуеро? От мені хочеться зараз подзвонити в офіс EA і сказати, ну от спитати, як? Як ви робите так гру? Ви згрібаєте купу бабла і ви не можете зробити нормальну гру. Alves. Лам. Порушення? Там було порушення? Де там було порушення? Проти кого? Ді Марія. Гальма, Куадрадо розбігається. Його збивають і невже. 1-0, нагадаю вам. Ну, на ближнього ми не вміємо давати. Ми підзиваємо гравця свого ж. Але на нього не дається пас. На нього неможливо дати пас. Я не знаю, це, мабуть, треба, мабуть, робити паузу і чекати, поки ці сервери налаштуються, чи ще одне оновлення буде фіфи. Я не знаю. Ну, після оновлення просто неможливо нормально грати.
Ні про яке взагалі задоволення від гри взагалі не говориться. Просто дайте просто пограти. От просто. Без задоволення. Ну, хто підійде? Ну, от дамо ми йому пас? Давайте спробуємо. О! Ідемо на поправку. Не йдемо на поправку. 60-та хвилина. І Нойер вибиває. Ну, як вибиває? Він віддає пас. Ну все, після голу нічого такого не показує наш суперник, але ну, його жирного Шакірі зупинити дуже важко. Наших гравців зупинити легко, вони худорляві і тупі, тому... Ді Марія. От дивіться, худенький, який розбігається півгодини. Його збивають, і це штрафний, але дуже далеко. Бенатія збиває. Жовта картка, яку може... Ну нічого, вона не впливає ні на що, 33 метри, це дуже багато. Як? Мартінес! Мартінес! От подивіться його пункти швидкості, та ніяких там пунктів немає. Дуже повільно з м'ячем працюють, все дуже повільно роблять, і я відмовляюсь вірити, що це мої гравці такі. Ну, пункти у них зовсім не такі, як вони оце грають. Нічого, якщо ми витягнемо з цього нічию, то, мабуть, це буде нормальний результат. Якщо ми витягнемо з цього нічию, нам треба забити один гол. Всього один гол. Такими гравцями. І ми цього зробити не... Та ми не можемо навіть по воротах вдарити. Нормально. Ми Нойера взагалі не навантажуємо своїми ударами. Маріо Гомес навіть в захисті краще грає, ніж наші Ramos і Pique. Pique, нарешті ти забрав м'яч, але тепер довести до толку те, що розпочав Alves. Просто, просто супер. Куадрадо допоміг. Куадрадо допомагає, Дані Alves біжить, і картинка настільки дергається, що він 5 разів за свій забіг, він просто рипається.
Ді Марія. Удар! Ну, хоч щось. Хоч щось, і ми не можемо зупинити, випустити Волкота, хоча б. Хоча по такій грі Волкот також не зіграє. Подивіться, він постійно в одну точку дає паси, але я не можу це перекрити. Жахіття, просто жахіття. Йому повезло, що він забив цей гол і тепер може в'язати, бо я не можу розбігтись. Я не можу організувати нормальну атаку. І це не порушення правил. Це не порушення правил. Забудьте все, що ви знаєте про футбол. FIFA – це не футбол, такий, як ви бачите по телевізору. Або на стадіоні. Шакірі. Ну і розбігся Шакірі. І ще є шанс 4 хвилини всього-навсього. І, по-моєму, це перша поразка буде в дивізіоні. На жаль, на жаль, ми йдемо до першої поразки впевнено. От чомусь до перемог ми впевнено не можемо йти. От до поразок і крокуємо, просто біжимо. Коли є можливість програти, то ми ніби це не знаю що, але ми біжимо туди.
Please,
Ми просто туди біжимо. Щоб отримати цю поразку. Ні, ні, не зміг. На жаль, Волкот класно все зробив. Та давай уже пас. De Gea щось тут робить?
There will be at least 5 minutes of added time.
Він мене збив якраз. Маріо Гомес. Ось кого треба ставити в захист. Ні Pique, ні Ramos, нікого не ставте в захист. Ставте Маріо Гомеса, він все вирішить, всі ваші проблеми. На жаль, на жаль, у нас не вистачить часу. Ну не гальмуй! Ну не гальмуй! Дуже прикро програвати через те, що просто ти не можеш показати всі свої можливості. От просто я зараз не можу відкрити свої можливості, можливості своїх гравців. Бо, ну, куди? Куди в гальмах я можу що я можу відкрити в гальмах?
Перша поразка, і я не згодний. Я не згодний, що це по ділу.
I hope you enjoyed watching the stadium.
Так, у нас мало моментів, але як відкрити потенціал своєї гри, якщо у вас рипається все?
Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.
У мене ігровий день закінчується, всі записи я зупиняю і буду дивитись, що буде з цими серверами, коли вони налаштуються. Для вас це не повинно стати якоюсь паузою. Я думаю, що поки вийде ця серія, вже щось вони хоча б зроблять. Бо це неможливо. Я зараз собі загну дивізіон, ми будемо дивитись, потім радіти четвертому дивізіону. Навіщо і вам, і мені це потрібно? Я відмовляюсь грати в FIFA поки що. І ще раз повторюсь, для вас це не повинно стати якоюсь паузою. Будемо слідкувати. Слідкувати, що з серверами, чи будуть нас супроводжувати постійно гальмами, що відбувається після оновлення. Я не хочу. Я не хочу сказати, що у всьому вони винні, але я знаю, як я граю. Я бачив це до оновлення, коли грав цим же складом в турнірах і вигравав їх. І це, не знаю. Я другим складом грав проти Тотті, суперскладу 87, який мене рвав, намагався рвати, але все одно я по пенальті програвав або один гол. А тут виходить Маріо Гомес, виходить Рьоде, і я не можу зіграти, бо я розбігаю своїм гравцем, він гальмує, він неясно куди пас дає. Все, тому EA, будь ласка, ви мене не чуєте, звичайно, але я все одно до вас звернусь. Будь ласка, якщо гребем бабло, то треба ж якось людям давати нормальну гру. Ви ж не в українській владі все-таки сидите. Тому, будь ласка. Я не знаю, вони це не почують, мабуть, але стільки людей зараз лошить це EA, що ну якось їм же там гикавка якась повинна ж напасти, що їх згадують. Ну що же повинно стати, щоб вони хоч налаштували. Ну навіщо було це оновлення? Навіщо було виправляти кривий пошук в трансферах, який вже всі звикли, що щоб знайти в пошуку Жорді Альбу, треба або набрати Жорд і стерти одну літеру, або Alba і стерти останню літеру, і тоді Alba засвітиться, бо якщо ви просто Alba наберете, то немає таких гравців. Оцей кривий пошук вони виправили.
Як казав Петя Бампер, єдиний налог вони нормально придумали, але що це таке? Пошук виправили, сервери загнулись. І недавно, до речі, писали повідомлення, що вибачте, проблеми можуть бути з турнірами, бла-бла-бла, ми EA, гребем пачкою бабло. Отак от. Я не знаю. Ну, мені дорогі мої нерви. Я не хочу, щоб я нервував, кричав, щоб ви дивились отаку гру. Ну, просто не хочу. Тому все, я сказав все. І підтримайте. Якщо ви також думаєте, що EA не праві в своїй політиці щодо фіферів, щодо геймерів взагалі, то підтримайте цю серію пальцем вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і або таки дочекаємось цих оновлень, нових виправлень, або будемо рвати одне місце, але вигравати. Побачимо, як це все буде. Тому з вами був Deni 3D. На все добре.